Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп відреагував на удар по Сумах і сказав, що це була помилка, але чия, він не уточнив. І також Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю сі бі ес News, на яке Трамп нервово відреагував. Не можу сказати, що Зеленський там говорив якісь некомпліментарні речі на адресу Трампа, але все ж таки воно тригернуло президента США, що, власне, стурбувало його, що говорив Зеленський про переговори, про втрати наші за роки з початку широкомасштабного вторгнення. Давайте я вам зараз це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Учора адміністрація Трампа чітко заявила про те, що Росія завдала удару по Сумах. Дональд Трамп у притаманній собі манері, коли коментував цей удар по Україні, як і попередні, чітко не сказав нічого. Натомість він створив купу підстав для домислів про те, що він, власне, мав на увазі, чим себе і дискредитував. В неділю, тринадцятого квітня, він, перебуваючи на борту свого літака, як правило, там він дає коментарі, які потім ми тут розбираємо з вами, друзі, він прокоментував удар по Сумах і сказав: «Я думаю, що це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я думаю, що вся війна – це жахлива річ». Журналісти попросили Трампа поточнити, що він, власне, має на увазі, коли говорить про помилку. Він відповів: вони зробили помилку, ви запитайте їх. І не уточнив, кого або що він мав на увазі. Ну і сьогодні справедливо у соціальних мережах понеслося. Понеслося, тому що ну, тут ніякої помилки немає, ми всі чудово це знаємо, але я вважаю, що Трамп потрапляє в таку собі пастку, про що я, власне, говорив вам вчора у вечірньому відео. Це для нас хороша, друзі, історія, тому що Трамп вимушений буде ухвалювати рішення для того, аби довести свою прихильність, що стосується його ідеї припинення російсько-української війни. Певні рішення вже є. Це і продовження санкцій, які раніше ввів ще Джозеф Байден, вони посилювалися впродовж кількох років, саме період широкомасштабного вторгнення. Продовження на рік цих санкцій – це сигнал Кремлю, що так просто вони не, скажу так, не відмажуться від затягування російсько-української війни. І очікуємо подальших кроків, які стосуються додаткових санкцій, ну і ще чогось. Але поки що Трамп справді виглядає дуже непривабливо. І він дуже нервово відреагував на інтерв'ю Зеленського, яке він дав телеканалу сі бі ес News. Це спеціальна програма тривалістю шістдесят хвилин. Він відповідав, в принципі, в притаманній собі манері на запитання, які раніше йому ставили. Особливо нового він нічого не сказав, але те, що я, друзі, от передивився, то Зеленський був набагато стриманішим, аніж, наприклад, в овальному кабінеті. І тепер закинути йому, що він там говорить речі, які там можуть не подобатися адміністрації, майже нема підстав.
Про що він, власне, сказав у цьому інтерв'ю? Він говорить про те, що Трамп має відвідати Україну перед тим, як ухвалювати будь-які рішення щодо переговорів із Росією. Запрошення було, направду, дуже м'яко сказано, чемно, приїздіть і подивіться, пане президенте. Також він сказав, що США фактично припинили військову підтримку України та обмін розвідданими, натомість запропонували припинення вогню без жодного тиску на Росію. І каже, мир через силу працює лише в один бік, проти України. Це несправедливо. Також абсолютно правильний аргумент. І говорить про те, що ми пристали на пропозицію Трампа безумовного припинення вогню, ми її підтримуємо, але не підтримує Путін. Але на цю пропозицію ми пристали, тому що на нас, каже, тиснули, а от тиску на Росію немає. Далі він сказав, що саме за каденції Трампа Росії вдалося захопити двадцять відсотків української території, фронт розтягнувся на дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, це окопна війна часів Першої світової, але з дронами. Ну тут, як на мене, історія не лише про Трампа, а й про Байдена в тому числі. І говорить наступне, що ми дуже вдячні американському народові, двопартійній системі, президентам США, Трампа він не називав, за підтримку, яку нам надають саме Сполучені Штати Америки, наголошує на тому, що без допомоги США Україні буде вкрай складно, ми не вистоїмо без допомоги Сполучених Штатів Америки. Це має дуже величезне значення. Тому ми прихильно ставимося до підтримки США і будемо просити про неї і надалі. Так я це прочитав, але говорить про те, що на сьогоднішній день, до прикладу, Іран, Північна Корея, Китай вже залучені у війну. Путін витратив на війну один трильйон доларів за три роки і каже, що Росія виготовляє стільки сьогодні зброї, скільки вся Європа. І, можливо, навіть і більше, я додам від себе. І дійсно, без Сполучених Штатів Америки впоратися нам буде вкрай складно. Кінцева мета, на думку президента Кремля, звісно, це відродження імперії, захоплення території НАТО, що зможе спричинити Третю світову війну. І він наголошує на тому, що це треба не допустити, тому рішення мають бути ефективними. Якщо дивитися в розрізі цього інтерв'ю, ще раз наголошу, друзі, там особливо, скажу так, причепитися за некомпліментарність до Зеленського немає і за що. І також Зеленський сказав ще одну дуже цікаву річ, що стосується перемовин. Він каже, перемовини обов'язково будуть. Безумовно, будуть перемовини, і вони будуть різні. І тристоронні, і двосторонні, різні формати. Він говорить і про прямі переговори з росіянами. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, бо Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. І тому дипломатично ця війна закінчиться. Ми не визнаємо території руськими. Ті, які тимчасово окуповані, вони будуть тиснути на нас і через США, і через деяких партнерів. Вони будуть хотіти, щоб ми визнали, ми не визнаємо це.
Це, як на мене, одна із найголовніших тез сьогодні, яка була сказана Зеленським. Відтак вважаю, що є якісь там тертя стосовно території, ну принаймні росіяни цього справді дуже хочуть, але в Білому домі позицію вже озвучили, що ніхто юридично з Росією території визнавати не буде. Окрім того, під час цього інтерв'ю пролунала статистика, але від ведучого, який, власне, повідомив про те, що внаслідок терористичної війни Росії проти України загинуло на сьогоднішній день уже понад шістсот дітей і близько ста тисяч військових втрат. Зеленський не спростував цю цифру, але і не підтвердив, але сказав, що ми платимо найвищу ціну у цій війні. Раніше, у грудні двадцять четвертого року, президент України повідомляв про те, що під час повномасштабної війни Україна втратила загиблими сорок три тисячі військових і триста сімдесят тисяч зазнали поранень. І, як я сказав трішки раніше, Дональд Трамп відреагував на цей подкаст і написав, що у себе в мережі Truth Social, що канал сі бі ес News поширює фейки. Загалом він не згадав у цьому дописі Зеленського, зовсім не згадав, але про Україну мова, звісно, йшла. Але багато там писав і про Камалу Харріс. Мовляв, цей телеканал він допоміг Камалі Харріс ледь чи не стати президентом Сполучених Штатів Америки, тому він пропонує позбавити цей телеканал ліцензії і подає багатомільйонний позов проти, судовий позов проти цього засобу масової інформації. Абсолютно очевидно, що Трампу не сподобалася риторика Зеленського, він нервується, йому потрібно ухвалювати рішення, які він дуже не хотів ухвалювати. Я маю на увазі зараз передавати Україні більше зброї, тому що без тиску на Путіна домогтися привабливих для себе, в першу чергу, переговорних позицій, навіть уже мова не про Україну, він не зможе. Трамп не демонструє силу по відношенню до Кремля, Кремль це бачить і цим спекулює, і цим користається. Тим часом у Німеччині заявили про те, що можуть передати Україні ракети «Таурус». Мова йде про інтерв'ю майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца виданню Deutsche Welle. Він ще раніше під час виборчої кампанії говорив про те, що він не проти передати Україні ці ракети, хоча його попередник Шольц, який поки що виконує обов'язки канцлера, виступав і виступає і нині категорично проти цього. Але Мерц робить дуже хитру заяву, друзі. Він говорить про те, що я готовий передати Україні Таурус, якщо європейські партнери будуть не проти. Якщо, можливо, хтось один буде проти, то він як не передаватиме. Ну, от, знову ж таки, питання риторичне, і я поки що так сліпо не довіряв би цьому очільнику майбутньому уряду Німеччини стосовно передачі Україні далекобійної зброї, хоча він виступає за те, щоб Україна на переговорах мала сильніші позиції. Але якщо така допомога почне надходити зі США, бо поки що за часів Трампа ми не отримали ніякої військової допомоги від Трампа, йде допомога від Байдена, яка ще доїжджає до нас, то я думаю, що Мерц пристане на цю пропозицію і Європі навряд чи хтось буде виступати проти. Активно зараз займається пошуком грошей і снарядів для України Кая Каллас – це високий дипломатичний представник, вона, я вам розповідав, раніше була прем'єр-міністром Естонії, вона виступає за підтримку України, продовження спротиву і, відверто кажучи, вона не дуже хоче, щоб війна припинялась, тому що під ударом опиниться її рідна Естонія. Вона, звісно, цього не хоче, та, в принципі, багато європейців цього не прагнуть. Але, правда, вона займається пошуком допомоги Україні, ну, за це ми їй маємо подякувати. Оскільки, як ми бачимо, Путін поки що не збирається швидко завершувати війну, але президент України однозначно говорить про те, що переговори будуть. І навіть сьогодні в Стамбулі будуть переговори, але без росіян. Я ще цього обов'язково також торкнуся. І зараз кілька слів про митну війну Трампа. Дональд Трамп заявив учора, що впродовж цього тижня оголосить нові мита на імпорт напівпровідникових чипів. Водночас він припустив можливість індивідуального підходу до окремих компаній, зокрема щодо продукції на кшталт iPhone та планшетів. Справді, буквально два дні тому було оголошення про те, що Сполучені Штати Америки скасовують усі мита на постачання електротоварів, в тому числі нібито із Китаю. Але заступник керівника апарату Білого дому Стівен Міллер заявив, що США не робитимуть винятків щодо тарифів на китайські товари, зокрема напівпровідників та електроніки. А Китай, своєю чергою, вже вчора зробив заяву до адміністрації Білого дому, аби розпочати переговори, відійти від цієї митної війни. Він нині призупинив експорт рідкоземельних мінералів і магнітів, увесь, друзі, експорт, не лише до США, якраз після ідеї Трампа ввести мита проти китайських товарів до рівня сто сорок п'ять відсотків. Про це пише сьогодні видання New York Times. І за даними видання, постачання було зупинено у всіх китайських портах, поки Пекін розробляє нову систему регулювання. А тепер увага, яка може перекрити продаж компонентів окремим компаніям, зокрема американським військовим підрядникам. Ну тут уже йде не просто там торгівельна війна, а цілеспрямована війна. Хоча я вбачаю, що Китай готовий буде говорити із Вашингтоном, але поки що Трамп не демонструє свою прихильність. Ну, принаймні, зайняв таку очікувальну позицію. І щодо переговорів, друзі, в Стамбулі. Ви знаєте, що вчора впродовж інформаційного дня видання сі ен ен Turk повідомило про те, що у Стамбулі можуть відбутися переговори про безпеку в Чорному морі між командами Росії та України. До кінця дня ем зе ес України спростувало цю інформацію, а сьогодні Міноборони Туреччини, власне, яке і повідомило про цю зустріч видання сі ен ен Turk, пише про те, що п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня в Анкарі, перепрошую, не в Стамбулі, а в Анкарі, відбудеться така зустріч, на якій обговорюватимуть питання безпеки Чорного моря після потенційного припинення вогню між Україною та Росією. Це, так би мовити, на майбутнє. Зустріч буде проходити в штабі військово-морських сил, на ній будуть присутні військові представники різних держав, але росіян там не буде. А які держави будуть?
Міноборони Туреччини також не повідомляє, що, як на мене, дуже-дуже дивно. Я не виключаю, що це буде закритого формату зустріч, де в тому числі будуть і росіяни. Ну, принаймні, поки що інформаційно вони не можуть це підтвердити, так само, як і Україна, особливо на тлі тих терористичних дій, які Росія вчиняє проти наших міст. Друзі, на цю хвилину всі новини, які маю для вас, найосновніші, тому, будь ласка, залишайтеся на каналі, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Також прошу вас долучитися до моєї сторінки Facebook, вона також активно розвивається. Посилання на телеграм і на Facebook ви знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!